Мої вітання, дорогі мої друзі. Сьогодні з самого ранку, от зараз до сьомої години вечора, я працювала на кухні. Знову в мене консервація. Відео буде завтра. Тут в мене помідори закриті з морковною ботвою. Це дуже-дуже смачний рецепт. Тут в мене аджика. Правда, не дуже багато вийшло, всього чотири баночки. Напевно, буду закривати ще, бо трішечки лишилось, я спробувала. Бомба! Відео вже виставлю завтра. Спочатку помідори, а потім аджику. Спека в нас спала, зато я могла так сьогодні продуктивно попрацювати. Тому що якби було, знаєте, жарко, то цього всього не було, не дала ради. І знаєте, сьогодні рано прокинулася, відкрила віконечко на кухні. Ну просто відчувається осінь. Ну, так і є, вже скоро осінь. А кому добре живеться? Чакові добре живеться, правда? Ти нічого не робиш, байдики б'єш, Чако. А? Привітайся з нашими підписниками, глядачами. От тобі лафа. Правда, Чако? Трішечки сумував сьогодні, бо я цілий день на кухні, так? А? Цвірінькаєш. Чакулька? Як в тебе справи? Передавай вітання. М? Скажи, заходьте на наш канал, дивіться нас, що ми виробляємо. Так, Чако, друзі, усього вам самого найкращого. До побачення. М? До побачення кажемо. А? Куда? Куда? М? Сидить собі. А? Чакуля?